Ось у мене є такий кущ троянди, на якому видно, що, бачите, ось з пазухів листків пішли бокові пагони. Ось вони, бачите, такі. Ось вони йдуть. На цих пагонах теж будуть бутони. От, на цих пагонах теж будуть бутони. Е, ці пагони, от треба дивитися до кожного куща, підходити індивідуально. Е, якщо таких пагонів дуже багато, занадто вже, то я їх прищіпую, трошки якби розгружаю кущ, і тоді ті квітки, які вже у вас будуть розквітати, будуть мати і більший розмір, і якби кущ буде, ну, краще себе трохи почувати, бо він якби дуже сильно загружений. От дивіться, я так оберу пальчиком просто, бачите, так раз, і відщипую оці бокові квіточки, якби трошки розгрузити куща. Того, що ці квітки у вас будуть, вони будуть невеликими такими. Ну, якщо кущ можний, то може він і видержить цю нагрузку. От, ну, я роблю так. <clears throat> От, оце, що я вам сьогодні хотіла розказати. Дякую всім, до побачення.